Казка «Перлинка і хвиля». Жила собі в морі маленька перлинка. Вона ховалася в мушлі на самому дні. Тиха, сором'язлива, нікому не показувалась. Щодня дивилась, як веселі хвилі граються на горі, танцюють під сонцем і сміються. «Якби я була хвилею, – думала перлинка, – то теж літала б і блищала». Одного разу велика хвиля почула її мрії. «Хочеш, я підніму тебе до світла?» – спитала. «Хочу, але я ж крихітна», – злякалась перлинка. «Ти побачиш, що навіть маленьке може сяяти». І підняла хвиля перлинку високо-високо, аж до сонця. На мить перлинка блиснула так яскраво, що весь берег засвітився, а потім упала назад у глибину. «От і все», – сумно подумала вона. Та коли хвиля знову прокотилась до берега, діти, що збирали мушлі, знайшли її і вигукнули: «Дивись, яка гарна перлина!» Перлинку поклали в долоньку, і вона вперше відчула: щастя не в тому, щоб сяяти весь час, а в тому, щоб хоча б на мить подарувати світло іншим. І кажуть відтоді моряки: кожна хвиля несе своє диво, навіть якщо воно крихітне.